Сьогодні, двадцять другого грудня, на вулиці Соборній у Горішніх Плавнях трапилось Д Т П. У дорожній пригоді сталося зіткнення двох автомобілів та автобусу. Для вияснення обставин події на місце аварії працювали правоохоронці.
Була ситуація, ВАЗ стояв по вулиці Соборній, щоб здійснити маневр наліво в сторону Золотнішина. Та за ним зупинився Кіа, щоб зачекати, поки маневр буде здійснено. Та а водій автобуса, який не врахував дорожньої обстановки та швидкість руху, здійснив зіткнення з Кіа. Натомість Кіа здійснила зіткнення по інерції із ВАЗом. При Д Т П потерпілих немає.
Наразі працівники патрульної поліції встановлюють усі обставини дорожньої пригоди, після чого будуть складені адміністративні матеріали на водія транспортного засобу, який здійснив аварію. Потім матеріали передадуть до суду.